Усім привіт! І з вами Лев. І сьогодні ми будемо рибалити на сома. Я вже трішки накопав черв'яків, ну треба більше їх зробити, так що раз, два, три. И готово, мы накопали кучу червячков. Вот я уже иду на рыбалочку со своей зимней удочкой и ведерком. Да, я її трішки улучшив, тому що, ну, просто неудобно. Так, ладно, перемещаемся на озеро. Сработало. Сейчас мы дойдем до своей кладочки. Да, я буду рибалити на такому озері. Ось ми вже і прийшли на кладку. Гарно, скажіть. І тут ще краснопірка плаває. Ну, добре, я зараз буду, виходить, це наживляти черв'ячка. Я вже наживив. І вже закинув. Я думаю, то, що я покажу тільки одну покльовку, тому що вся рибалка це буде дуже важко засняти, тим більш дуже довго. Добре, переносимось до покльовки, наверное. Но я ще хочу попробувати засняти краснопірку. Де ж вона може бути? Де, де, де вона може бути, ця краснопірка? І ми вже перенеслись до покльовки. У мене там щось клювало, так що я зараз приблизю. Ось. Ну, давай ще клюй. Рибка, клюй. О-о-о-о-о. Вы видите? Вы видите эту поклевку? Все. Рыба точно есть. Кто это? А, сом? Ничего себе. Прикольная рыба. Ничего себе, сом денсер. Он прям денсит. Да. Ну добре, переносимось до улову. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять. А, сім. Сім сомів. Маленького, я думаю, відпущу, тому що він, ну, маленький. Його треба відпустити. А, вот этот маленький. Так. Давай, плыви, малыш, за папой и мамой. <laughs> О, как поплыл. Ну, а на этом мы будем заканчивать. С вами был Лев. Всем пока!